Термохімічні пакети для часткового зігрівання в холодну пору. Для ніг,
Їдем, їдем, хто куди в дорозі, крутим спогади, крізь метуть сліди, що залишили
для рук і також для всього тіла. В упаковці серветки. Вас дістати з пакета, стрепенути, і пакет готовий до використання. Розкладаємо у шкарпетки, в рукавички або у різні кишені одягу. І пакет гріє досить тривалий час, декілька годин, від чотирьох до шести годин.
Тим, хто плута зліва вода, справа провода, проводи, бо когось доросла далі радіочастоту силі та давай на чистоту, потім все далі, би не був розгін, де би не був, забуду дім. Їдем, їдем, хто